Привіт! Сьогодні в нашому огляді стильні годинники. Неймовірно крута колекція як для чоловіків, так і жінок. Подивіться, виглядає наче з реклами фешн-брендів. Це нові розумні годинники Huawei Watch GT чотири з майстерним поєднанням моди і технологій, стилю та функцій для здоров'я і спорту. Своїм сміливим дизайном Huawei встановлює нові правила гри на ринку смарт-годинників, представлені в двох розмірах – сорок один міліметр для жінок та сорок шість міліметрів для чоловіків. Візуально це елегантні класичні годинники преміум класу, що вирізняє їх від багатьох інших. Huawei пропонує не просто різні розміри та кольори ремінців. Кожна з моделей має свій неповторний стиль і допомагає створити індивідуальний образ. Чоловічий годинник з унікальним восьмигранним дизайном представлений в чотирьох версіях: чорна, коричнева, сіра та зелена. Мій особистий фаворит – зелений. Повна назва Rainforest Green G M T. G M T означає час за Грінвічем, і це єдина версія з маркерами на двадцять чотири години. Ще й ремінець особливий, з композитного матеріалу. Зовнішня поверхня з переробленого океанічного сміття схожа на тканину, а внутрішня не боїться поту. Прекрасний вибір для заняття спортом. Вражає і модель з металевим браслетом. Продумано все до дрібниць. Навіть зменшення розміру ремінця. Кожну ланку можна зняти вручну без спеціального інструменту для ідеальної посадки на зап'ясті. Так само можна і додати ланки, вони йдуть у комплекті. Коричневий ремінець зі шкіри м'який на дотик і пасує до ділових костюмів. Чорний ремінець із фторкаучуку, міцний і завжди зберігає прохолоду. А який вам більше до вподоби? Діліться враженнями у коментарях. Відданим шанувальникам Apple пропоную огляд годинників дев'ятої серії Ultra два та ес і. Подивимося моделі сорок один міліметр. Це найбільш елегантні й витончені годинники у лінійці Huawei Watch GT. Білий, срібний та світле золото – вони більше схожі на ювелірний виріб. Справжня розкіш. Ці моделі з помітно тоншим корпусом і мінімальною рамкою навколо екрану. Але найцікавіше в жіночих версіях – браслети. Один з них у срібному кольорі з золотими акцентами, тож стильно виглядатиме у поєднанні як зі срібними, так і золотими прикрасами. У ньому так само легко від'єднувати і додавати ланки, щоб було максимально комфортно. Версія з білим шкіряним ремінцем буде доречна у будь-якій ситуації. Модель світле золото має регульований міланський ремінець із нержавіючої сталі. Виглядає ефектно та ще й з неймовірно зручною застібкою. Вона магнітна, тож надягаємо і опускаємо кінець браслета у будь-якому місці. Ну що, який би з цих годинників ви подарували своїй коханій? Напишіть у коментарях, який вразив найбільше.
Huawei встановлює у свої годинники гарні дисплеї, і нова лінійка не виняток. Кути огляду фантастичні, і на максимальній яскравості ніяких проблем з читабельністю під сонячними променями. Дисплеї годинників мають однакову роздільну здатність. Отже, менший годинник може похвалитися чіткішим зображенням у порівнянні з більшим. Проте вони мають яскраві візуальні ефекти, чіткий контраст і деталізацію. Циферблати на будь-який смак. Змінюйте хоч кожного дня. Понад двадцять п'ять тисяч варіантів. Справді є з чого вибирати. Можна встановити розкішний блумінг, який розквітає під час щоденної активності. Або створити власний циферблат з індивідуальними функціями, стилями і колірними схемами. Чудова можливість поекспериментувати. Watch GT чотири сумісний з Android і з iOS. Для підключення до смартфону та налаштувань потрібно завантажити на телефон додаток HUAWEI Health. Функціонал годинників не поступається дизайну. Одна з переваг Watch GT чотири – оновлена технологія TruSeen. Вона забезпечує точність вимірювання за допомогою штучного інтелекту в умовах як спеки, так і холоду. Це цілодобовий моніторинг серцевого ритму і рівню кисню в крові, трекер сну і стресу, відстеження калорій. Зараз розкажу докладніше. Спочатку про спортивні функції. Вони настільки розвинуті, що перетворюють годинник на особистого тренера. Він має більше ста вбудованих режимів і типів тренувань. Фіксує заняття і допомагає зробити їх більш ефективними. Якщо ви відчуваєте втому або готові до більшої активності, скоригує тренування для досягнення максимального результату без перевантажень. Удосконалювати тіло та здоров'я легко з кільцями активності. Вони вимірюють рухи і вправи. Додайте цілі, які хочете досягти. Додаток HUAWEI Health гейміфікує процес збереження активності і нагородить віртуальною медаллю при досягненні мети. Хто знає про активні та спокійні калорії? Новий додаток StayFit не просто відстежує калорії у реальному часі, а ще й зазначає, які вони, або повідомляє про дефіцит. Оновлений пульсометр тримає під контролем серце і надсилає вібраційні або голосові нагадування, коли пульс відхиляється від норми. Система моніторингу TruSleep слідкує за сном, виявляє аномальне дихання і повідомляє про переривання дихання. Корисно для виявлення порушень і своєчасного звернення до лікаря. Також вимірює рівень кисню в крові і рівень стресу, щоб ви завжди були в курсі стану здоров'я. І під час стресу навіть запропонує дихальні вправи для нормалізації стану. З крутих можливостей – підключення зовнішніх датчиків за допомогою Bluetooth, наприклад, швидкості їзди на велосипеді. Watch GT чотири оснащений інтелектуальною супутниковою антеною, яка підвищила точність прийняття сигналів на тридцять відсотків. Тепер краще відстежує маршрути і навіть рекомендує, як їх покращити. А якими функціями розумних годинників ви користуєтесь? Напишіть у коментарях, що, на вашу думку, дуже треба, а що другорядне.
Відповісти на вхідний дзвінок або відхилити його, надіслати швидку відповідь на повідомлення, коли зайнятий. Усе це можна зробити прямо на Huawei Watch GT чотири. Як і увімкнути улюблений плейлист, поставити на паузу, змінити гучність чи перемкнути далі. Годинник не має функції безконтактної оплати та цифрової сім-карти. Проте захоплює феноменальною автономністю. Акумулятор може працювати до чотирнадцяти днів на більшому пристрої та до семи днів на меншому пристрої. При надмірному використанні ця тривалість часу, звісно ж, зменшується. Заряджається швидко. У комплект входить підставка для бездротової зарядки. Стильний, розумний, з моніторингом тренувань і здоров'я й дивовижним часом автономної роботи. Завітайте в COMFY, щоб обрати свій Huawei Watch GT чотири та наш благодійний мерч «Добро несеться». сто відсотків прибутку від продажу мерча COMFY перерахує на допомогу зе ес у до Міжнародного благодійного фонду «Повернись живим». Залишайте коментарі і підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі усіх новинок.